Черговий мегадроп від Binance. Чергові триста сімдесят три відсотки за пару днів. Всім привіт! Binance запустив черговий мегадроп. Розповім про свої думки по цьому поводу. В минулому відео я вже розповідав, що на цьому можна непогано заробити. І начебто на перший погляд виглядало, що так Binance стимулює тих, хто тримає хочуть на довгий період там від одного до чотирьох місяців свої B N B. Але тепер мені виглядає так, що у виграші будуть ті, хто має ферму аккаунтів на Binance. Чому так відбувається, на мій погляд? Черговий мегадроп запущено, закінчиться через п'ятнадцять днів, і ми можемо побачити, що мій скор, мій рахунок складає тисячу вісімсот п'ятдесят вісім. І що складається з цей рахунок тисяча вісімсот п'ятдесят вісім? А він складається з залучених B N B чотири цілих чотири десятих помножено на сто тридцять, бо на сто двадцять днів він залучено. І це виходить п'ятсот сімдесят два бали. І за те, що я виконав квест, ці бали множаться на півтора і плюс додається тисячу балів. Зверху бачимо цю формулу. Так от, щоб мені отримати тисячу вісімсот п'ятдесят вісім цих балів, мені потрібно було залочити чотири цілих чотири десятих B N B, що наразі складає дві тисячі з чимось доларів. І тисячу балів я отримав за те, що виконав веб три квест. Щоб виконати веб три квест, потрібно мати веб три гаманець на Binance, це безкоштовно, робиться за пару кліків. Перекинути нуль цілих нуль дванадцять B N B на цей гаманець і залучити нуль нуль один B N B. Ну, з запасом перекидається, щоб хватило на комісії, залучити нуль нуль один B N B на ліста DAO і все, квест виконано. нуль нуль дванадцять B N B це сім з половиною доларів. Вам потрібно закинути на цей гаманець, залочити їх. І причому це не обов'язково робити на весь період, це можна зробити там в останній день цього мегадропа. І як тільки закінчиться цей мегадроп, ви зможете ці свої залочені на ліста DAO B N B розлочити і вивести. Так як я і зробив з BounceBit. Розлочив в кінці і вивів. Сім там з чимось доларів було.
Якщо ви так робите, ви, по моїм підрахункам, отримаєте триста сімдесят три відсотки від вкладених коштів і плюс ще й повертаєте ці кошти. Не знаю, чи цей раз так само буде, чи кількість учасників цього мегадропу буде значно більше, але плюс-мінус, мабуть, приблизно так само буде. Тому не бачу причини тих, хто має мультиаккаунти, не скористатися цією фішкою. Думаю, що скоро люди будуть писати відео про те, як зробити мультиаккаунти і як поабузити цей мегадроп. Про те, звідки я взяв ці розрахунки, я розповідав в попередньому відео, звідки взялось триста сімдесят три відсотки за пару днів. Подивіться його, там розказується, як виконувати ці квести і як взагалі приймати участь в мегадропі. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.